Господь з вами.
І з духом твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус проходив містами і селами, проповідуючи, благовістуючи Царство Боже. А з ним було дванадцятеро та деякі жінки, які були оздоровлені від злих духів і хвороб. Марія, звана Магдалиною, з якої вийшло сім бісів, Йоанна, дружина Хузи, управителя при Іроді, Сусанна і багато інших, які служили йому зі свого майна. Слово Господнє.
Та вельми шановний отче єпископе Леоне, радий вас бачити в доброму здоров'ї. Ну, принаймні так зовні здається, там всередині хто його знає. Так? Так, дорогі, дорогі отці, отче Рафале, дякую за запрошення бути сьогодні з вами. Це для мене теж чергова нагода додому приїхати. Ось, і не зарахувати це як вільний день, відпустка. Та, ось. Та, дорогі отці, дорогі сестри, дорогі парафіяни, паломники, які сьогодні так численно берете участь в цій хресній дорозі. Коли я думав про те, на яку тему говорити проповідь, то якось собі усвідомлюю, що, що на початку, коли почалася війна, то люди обурювалися, ну принаймні мені так здається, я можу помилятися, люди обурювалися трішки на священників, які нічого не згадували про війну. Ну було ж таке, виходить священник, говорить проповідь на якусь гарну тему, якби не війна, то чудова проповідь, так? А потім всі виходять і незадоволені, бо часто ви потім, маючи зараз засоби масової комунікації різні, наприклад, той самий Фейсбук чи інші, потім це пишете єпископам, я теж багато отримую коментарів на тему своїх проповідей, чи там проповіді інших священників чи єпископів. Ну, в кожному разі, і в людей був такий несмак. Колись до мене прийшла одна журналістка і каже, я привела своїх друзів, священник сказав гарну проповідь, а про війну нічого не було. Каже, що у нас війни немає? Каже, ми вийшли, нам було дуже несмачно всім.
Це було так на початку війни десь. Ось, а потім пізніше, потім пізніше вже якесь враження таке, що інше, вже всі втомилися від, від того, як священники навчилися, знаєте, як жінка вишиває щось, так, і, і там чорними, червоними нитками. То священники навчилися оцю думку про війну, так, і завжди вмонтувати, якось нав'язати до читання Євангелії. Ось, і, і я вже чую інше. Люди кажуть, забагато говорять про війну, ми хочемо Слово Боже почути, вже і війна, і в телевізорі війна, і, і так розмовляємо, пліткуємо, чи там, чи просто розмовляємо, війна. Прийшли до храму, що там священник говорить про війну, так? Ось. Тому Господь нам сьогодні приготував читання, які говорять не про війну. Хоча теж можна і в контексті війни про це говорити. Ось Євангелія, яку ми щойно почули, говорить про те, що за Ісусом ходили апостоли, жінки ходили, перераховуються по імені хто, і там ще інші ходили, і багато інших, які служили йому зі свого майна. Ой, це буде така трішки тема проповіді. Служили йому зі свого майна. І дійсно нам треба і про війну пам'ятати, потішати, бо війна – це такий виклик, це велике випробовування, екзамен. І багато людей, маю на увазі і людей, і людей віруючих, католиків, православних, вже не здають цей екзамен. Ну, не здають, наприклад, перестають ходити до храму, перестають молитися, кажуть, якби був Бог був би такий добрий і милосердний, то чому він цю війну допустив? Все, не здають, розумієте, екзамен. Ось зневірюються, знеохочуються, відходять від Бога. Ось, тому про це тут треба людей теж якби про це, про це говорити, заохочувати, пояснювати. Так, іноді одне добре, добре, добре слово, навіть чи священика, чи будь-кого з вас один другому допомагає пережити якусь кризу. Але не слід забувати і про інші, інші справи нашого життя. Щоб не було так, знаєте, що от ведуть батьки дитину, яка вважає десь в місті, оце світлофор, оце червоний, оце не йди, оце зараз можеш йти. І так на світлофорах, знаєте, зосередилися виховувати, що в люк впали, наприклад. Тому що люки є відкриті під ногами, знаєте. Або хтось, хто лікувався там від високого тиску, так, а потім помер від, <coughs> не дай Боже, так, від раку, наприклад, так, бо взагалі не, не, ну, нічого не робив в тому напрямку, не знав, що є, а рак з'явився, вже було пізно. І що з того високого тиску, як від раку померли. Ось я про те, що щоб так не було, що війна, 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 а диявол підібрався до нас з іншого боку. <laughs> Розумієте? І ми в якийсь люк впали, да, або від, від чогось іншого, та він, та й померли, знаєте. Ось, і це інший бік, це багато інших спокус є. Ну, багато є інших різних гріхів. Ось, ось і між, між іншим також є е, грошолюбство.
Грошолюбство. Так, війна війною, а з'являється в новинах, ось сьогодні навіть вранці переглядав новини, може бачили вже, ось там судили військового десь з Житомира, так, який на мільярди гривень здав там військового обладнання, там до ломбарду і через інтернет продавав, просто мав доступ до складів, ходив, брав це і тут здавав, тут продавав і збагатився. Зараз йому світить п'ятнадцять років, пишуть, кошти повернув, але це, уявіть, це навіть кошти волонтерів, і це все люди збирали, купували, а він просто ходив це, і яка в нього спокуса була? Ну, грошолюбство, ні? Підібрався до нього диявол, а був військовим, так, пішов воювати, можливо, і сам, навіть, можливо, не покликали, а пішов захищати батьківщину, а потім диявол з другого боку підібрався. І нам також слід дивитися, аналізувати своє життя. І ми це робимо, зрештою, коли іспит совісті робимо ввечері, якщо робимо, так, думаємо, Боже, за що там сьогодні тебе перепросити чи подякувати. Коли йдемо до регулярно, регулярно до сповіді, чому сповідь так важлива? Кажу, в мене нема важких гріхів. Ну, немає важких, але є легкі. Диявол підбирається поступово, так? Поступово підбирається. І важкі гріхи з'являються, коли, коли не зважати на легкі, так? Але, а сповідь допомагає нам здалеку побачити це, як на мурах стояли, знаєте, колись ще на вишках там замки були, зараз різні засоби є, інші електронні, електролокаційні, не знаю, як назвати, засоби виявлення ворога. Колись люди дивилися ось так. І чим раніше ворога зауважили, тим легше було потім оборонятися, бо можна було підготуватися, закрити, відкрити, як, <laughs> не знаю, попіднімати солдатів всіх, так? Ось, і нам також це іспит совісті і таїнство сповіді допомагає в цьому, щоб виявити ворога ще на дальніх підходах, а не тоді, коли він вже, от сидимо в окопі, а він вже раз і перед нами обличчя з'явилося росіянина, тобто ну, в нашому випадку диявола, так? Ось, тому що ця духовна боротьба, духовна боротьба, вона, вона, вона не менш важлива в нашому житті, так? Ось, бо йде в країні війна, але пам'ятаємо про те, що диявол воює з воїнством ангелів своїх, воює також за наші душі. Ось. І наша душа, наша душа є настільки цінною перлиною, так, в Божих очах, і також в диявола, так, що, що Бог віддав свого сина, щоб помер. Навіть за одну людину міг померти, кажуть богослови. І диявол готовий все віддати. Він готовий віддати всі країни за вашу душу, нашу душу, тому що вона цінна. І за неї ведеться боротьба, так, і він спокушує нас і пробує звести. І одна з цих спокус, власне, є, як я вже сказав, Євангеліє згадує, служили Господу зі свого майна. І святий Павло в першому листі до Тимотея згадує також, що коренем усього зла є грошолюбство. А ті, хто прагнуть збагатитися, потрапляють у спокусу.
І навіть зараз, під час цієї війни, Господь показує, Господь неодноразово в нашому житті, чи в житті людей, які ми знаємо, чи не знаємо, показує, показує нам, що духовні цінності є набагато важливішими за цінності матеріальні, які нас оточують. Бо якби не було так, якби не було так, то чому ось на днях у Львові би згоріли склади Карітасу, де було триста тонн допомоги для, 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 ну, для, для людей, які потребують. Я в інтернеті зустрів, також так як працюю вже в Карітасі, зустрів багато критики, каже, католики нагребли, там закрили, от тепер Бог, Бог їх покарав, знаєте. Ось воно так викликає усмішку, тому що, тому що ну, логістика вимагає складів. І, і не все, що на тих складах є, люди одразу потребують. Там, наприклад, було багато зимового одягу. Коли їхати десь там на схід і роздавати шапки і рукавиці, то це викликає усмішку, людям це не на часі. Роздається літній одяг, а як хтось присилає зимовий одяг, то він там стоїть. Або було таке, що, наприклад, води багато, то в Херсон возили-возили, аж поки проблему не вирішили, і там теж якась вода була, наприклад. Або перед день там виїхало, здається, чотири фури, які повезли, повезли речі туди на схід, але заїхали наступних кілька фур, які привезли, привезли такі пачки, готові для сімей, така допомога, де їжа, хімія і так далі. Тобто там постійно рух відбувається, а не католики там сховали, знаєте, <laughs> тридцять тонн, триста тонн, перепрошую, і цей. Але це багато, знаєте, скільки одна фура може взяти, порахуйте, якби там, не знаю, до двадцяти тонн, я не розбираюся. Але я до того, що це багато, а Господь взяв і дозволив так, щоб воно все взяло і згоріло. Ми не втратимо, мабуть, тому що ця, ця новина розійшлася по всьому світі. Багато дуже журналістів навіть до мене дзвонили, питали, і потім вже німецькою, англійською мовою з'являлися статті в тих часописах. І це спровокує знову хвилю благодійності, знову будуть люди давати кошти, і десь за який час воно знову повернеться, можливо, в рази більше, так? Ось. Але Господь так показує, це для нього так аж не так важливе. Пам'ятайте про мене, так? Я нещодавно мав одного гостя там в Києві і поїхав з ним в Ірпінь, показати йому Ірпінь. Вже неодноразово це робив, а в Ірпінь там є і поряд Буча, Гостомель, звісно, і вони більше на слуху для іноземців. Але я вожу в Ірпінь, тому що в Ірпіні там є наші католики, яких я знаю, і вони мені колись зробили екскурсію. І це було не просто спалені будинки, а це було історія кожного будинку, бо вони всі їх знають, вони там <laughs> живуть багато років.
Ось воно на мене зробило таке несамовите враження, що я думаю, ну, просто показати будинки – це одне, а розказати кілька історій, ну, навіть тих, які я почув, так, то це, то це зовсім друге. І теж цей гість був дуже під враженням, коли ми пройшлися, він почув цих кілька історій, хто де жив, де хто помер, в якому місті, куди прилетіло. Так, чоловік, який там сидів, наприклад, місяць, вибіг з рюкзачком вночі, а снайпер його застрілив біля будинку, так. Чи сусід до сусіда перебігав за водою, бо вода закінчилася, сиділи місяць у підвалах. Ось, і снайпер його також застрілив, а той сусід дивився навпроти, як той лежав в калюжі крові і нічого не міг зробити. Ось, але мене вразила одна з історій, яка мене вразила в Ірпіні, це те, що, це те, що там був, мені розповідали про, як я зрозумів, неодруженого молодого хлопця, який програміста, який багато, знаєте, програмісти заробляють зараз, так, так? І він багато заробляв також. І коли йому його друзі, а навіть ті сама наша сім'я, яких він знав, католиків, пробували говорити про Бога, він, він усміхався, казав, мені це не потрібно, я заробляю гроші. І він так дозароблявся, що в одному з найкращих районів Ірпіня чи побудував, чи купив собі такий, ну, будинок елітний, мав гарну автівку, ось, а потім купив дві квартири також, і їх здавав. І мав кошти, так, і крім цього ще працював. І був забезпечений, про Бога не думав. Про Бога він почав думати тоді, коли він, йому вдалося вийти з Ірпіня з тими людьми, пам'ятаєте, через той міст, вони там тікали. І, а потім, як він повернувся пізніше вже в деокуповане місто, то він дізнався, що його будинок, я бачив цей будинок, він повністю згорів, повністю згорів. Стоять тільки стіни, які треба валити, там же, ну який ремонт, валити треба. Ось, і, і, а поряд автівка, яку він залишив, також згоріла. Але це якраз будинок знаходився в тому епіцентрі, де найбільше, там, там два місця є в Ірпіні, де найбільше якби, ну, постраждали райони. А квартири знаходилися зовсім в інших районах міста, і де, і де майже нічого не постраждало. Але міни прилетіли саме в одну його квартиру і в другу квартиру, і повністю знищили всередині. Так? Ось він аж тепер він почав задумуватися про Бога. Каже, я стільки мав, і я все втратив. І живе зараз у знайомих, розумієте? Попросився, дали йому кімнатку і живе у знайомих. Ось Господь, Господь дає, так, і Господь, Господь може, може забрати. Ось в цьому всьому те, що Господь хоче, те, що ми, що ми маємо, щоб воно йому служило. Коли хтось з нас доробився, ну маю на увазі зараз не священиків, <laughs> можливо, а це вас, мирян, коли хтось з нас доробився до якогось маєтку, ось, і Господь йому благословляє, ось, то в цьому немає нічого поганого. На відміну від інших, можливо, там релігійних спільнот, наша католицька церква ніколи не засуджувала, не засуджувала людей багатих. Чому? Тому що не вдасться, що було, були всі однакові.
мали однакового достатку. Комуністи це вже пробували зробити, пам'ятаєте? Діляночка невеличка, хата один поверх, <laughs> та? І понад це зась, тому що будеш куркулем, і ми тебе розкуркулимо, і це. І люди просто, чоловіки, які мали багато енергії, могли робити, займатися якоюсь підприємницькою діяльністю, були змушені отримувати невеличку зарплату, голови не висовувати, бо компартія казала, що робити, і просто спивалися, наприклад, да? Ось, не, не, не реалізувавши свої, свої таланти, бо їм цього ніхто не дозволяв. Всі повинні бути однакові. А це утопія, так? Не можуть бути всі люди однакові, тому що хтось вищий, хтось нижчий, хтось повніший, хтось худіший, так? І жодним коштом їм це його, це ху, якби те, що ху, ху, худий чи худа, нічого їх не коштує, так, на відміну від інших. І так само з нашими здібностями, з нашими талантами. Хтось має підприємницький хист, знає, як кошти заробити, так? А хтось їх не має. Тому церква ніколи не засуджувала людей багатих. Ніколи. Ось, але лише на підставі Слова Божого говорила: вважай, тому що це велика спокуса, велика небезпека, так, для твоєї душі. Дав тобі Господь кошти, так, дав тобі багатство. Тепер думай, як Господу цими коштами служити. Церква засуджувала лише тоді, коли багачі, той, хто збагатився, так, збагатився якось, використовує це тільки для себе. Святий Василій Великий дуже гарно це показував на підставі прикладу. Він каже, що якщо ти можеш собі дозволити купити квиток і піти в амфітеатр, за його часів були такі круглі амфітеатри, так, люди ходили, то Господь якби тебе не засуджує. Ти заробив ці кошти, навіть якщо квиток там коштував той амфітеатр, ти піди в той амфітеатр. Господь тебе засудить, якщо ти купив десять квитків десять на десять місць, а сидиш лише на одному, а дев'ять пустих. О, за тих дев'ять пустих ти будеш відповідати, бо там повинні сидіти інші. Розумієте, так? Такий ніби простий приклад. Те, що тобі треба, ти візьми, ти заробив, ти молодець, Господь тобі благословив. А те, що це, а те, що маєш понад, ти повинен думати, як цим служити Господу. Протестантів є дуже гарна система, як знаєте, десятина, так? І вони цього пильнують як ще однієї Божої заповіді. Ось дуже, тобто все, що ти заробив, зарплатня, якийсь доход чогось, не знаю, хтось здає будинок десь там, не знаю, і там інші, інші доходи є. Все чітко вираховують і десятину віддають на церкву, так, для Господа. У нас, католиків, православних, так, на щастя, десятини немає. Я говорю, на щастя, тому що було б багато гріхів, бо люди теж важко віддавати, різні ситуації є, знаєте, і цей. Ну, ми нічим не бідніші, скажімо так, наші люди теж вміють бути щедрими і вміють дати і десятину, і більше, і менше, в залежності від потреби, так.
Ось тому просто система така, якось вони собі так дослідили Біблію і вирішили, що це буде така, буде така, така система, якби пожертви, пожертви на церкву. Але потрібно своїм майном служити Господу. І служити Господу не підкидати йому гроші, як той єврей. У нас євреїв тут було багато в Шароді, так? Лавки, до речі, оці я ніколи не знав, але вони з синагоги. Щоб нам їх хоч не забрали, от вчора пильнуйте, <laughs> бо як почнуть реставрувати синагогу, то оце, вони виявляються з синагоги. Так? То єврей, знаєте, як брав кошти і підкидав вверх і казав: Боже, що тобі, то візьми, що мені, то нехай впаде назад. І воно все назад йому падало, <laughs> знаєте, так. За кожним разом всі свої заробітки Богу підкидав туди, знаєте, наверх. Ось, щоб так не було з нами. Треба вміти своїми коштами, ну, поділитися. Поділитися. Є, є можна часом ділитися, здібностями, різні способи є, так? Але є люди, є люди бідні. І, до речі, милостиня, милостиня – це один з найкращих способів перепросити Бога за свої гріхи. Отак буває, нагрішимося, так? Потім, Боже, прости і прости, знаєте, і всім хором всі прости да прости. А що прости, якби, ну? Є, бо Господь дав інші засоби його перепросити, так? Є піст, ось, можна постом Бога перепрошувати. І є, є, є милостиня, даючи милостиня, покриває дуже багато гріхів. Милостиня є також, є також способом молитви до Бога. Так? Можна милостинею багато випрошувати, дати комусь, там допомогти комусь, так, і сказати, що ось, Боже, це тобі в тому намір, я тебе прошу, і ти мені дай. Так, я тобі, а ти мені. Колись така гарна історія, у нас тексти Святої Меси з Воздвиження Святого Хреста. Я зараз в Польщі був, цю історію розказував, вона дуже зворушила поляків. Копіївка біля Тульчина, знаєте, є таке, є така парафія. І там як комуністи закрили храм і повикидали все з храму. То жінка якась проходила, мала епілепсію багато років, так, і бачить, хрест лежить десь там, прямо, прямо в, бру, ну, в грязюці лежить. Вона його піднесла, занесла додому, помила. І каже: Боже, так як я тебе обмила з цього бруду, який тебе викинули, то якщо ти можеш і хочеш, то обмий мене з моєї, з моєї хвороби. І з того, з того часу, з того часу, каже, та жінка на епілепсію більше не хворіла. А той хрест знаходиться, до речі, в це, ну, тут, в центральній частині. Ось, і парафіяни мені про це розповідали. Ось я про те, Боже, я тобі, <laughs> так, а ти, якщо можеш, то вислухай мене в якійсь справі. Так? Тому кошти для Бога – це кошти і на церкву, на утримання храму, на утримання, не знаю, духовенства, сестер, які працюють. Кошти для Бога – це кошти для людей, які знаходяться в потребі, так, бідних. Тільки не починайте оце зараз кожен собі, знаєте, ці захисні механізми, броніки вдягати, знаєте. <laughs> Це, це зараз не про мене, а про того, хто зліва, або цікаво, чи чує цей сусід он до ззаді, чи там чи той чує, чи та чує, знаєте, починаємо одразу якби ці захисні механізми включати. Ні.
Я з африканцями навчався, ось священниками, то вони неодноразово мені казали: добре вам, ви з багатої країни. Я казав, то де ми з багатої, ми тут самі найбідніші в Європі на цьому. Він каже, а коби ми такі були бідні, каже, як ви, так? Один африканський священник складав, складав кошти, стипендії відкладав трішечки собі. Потім показує мені за, за два-три роки, показує мені фотографії, а там такі, знаєте, ну такі, як в нас хлівчики, тільки круглі стіни всі йдуть, знаєте, отак, з, кір, з кирпича побудов, з цегли побудований і очеретом, ні, чи шифером якимось накритий. Але так, я не знаю, ну метрів, може, п'ять на п'ять, десь круг такий, якби. Я думав, це криницю просто будували, знаєте, чи альтанку там він зробив. Він каже, це я своїм батькам, каже, вислав кошти, а вони побудували цей будинок. І тепер, каже, вони, каже, на цей, на, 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 там, багачі, каже, на селі. А я кажу, а інші як живуть? Він каже, інші з глини ліплять і очеретом накривають. <laughs> Розумієте? Ось. То ясно, що ми для них багачі, все, все якби в порівнянні визначається. Колись один батько, можливо, чули цю історію, священники вам розповідають, чи десь вичитали, але повторюся. Один батько е, прочитав, що для маленької дитини, тобто своєї там доньки, доньки, можна зробити такий тест, ну це радше він так нудьгував собі, прочитав, що можна зробити тест, щоб зрозуміти, які в дитини є схильності, чи ким вона буде в майбутньому. І він взяв ручку, що мало б означати розум, взяв долар, ну, відомо, що означає, і іграшку, ну, роз, роз, розваги буде означати, так? І вирішив поставити перед маленькою донькою, яка рачкувала десь там по землі. І так поставив, знаєте, і сів, і дивиться. Ось, а дівчинка це все, знаєте, ручками розсунула і до тата, і обійняла його. І батько аж розплакався. Бо він не сподівався, що він теж як один з варіантів там серед тих трьох речей. Він четвертий варіант, і вона його вибрала, розумієте? Ось Бог теж так хоче, Бог теж так хоче, щоб ми ці предмети трошки, знаєте, розсували і до нього руки тягнули. Його вибирали. Або інше, як буває, як, як один багатій, це навіть правдива історія, бо коли її читав десь, то читав, якби, ну, там навіть змісто, в якому це сталося, запросив е, дітей з дитячого будинку, а він мав, е, він мав магазин е, з взуттям, запросив і сказав, що кожен може пройтися, зараз маєте там п'ятнадцять хвилин і вибрати кросівки, які вам подобаються, на ціну не дивіться. І ці всі діти порозбігалися, знаєте, на цьому, і ті кросівки вибирають, хтось білі, хтось червоні. І це. І потім за якийсь час, цих п'ятнадцять хвилин вже кличуть їх там вихователі, що збираємося, кожен йде задоволений з цими кросівками, так. Але цей власник магазину цього великого супермаркету бачить, що ну, один хлопчик нічого не має, і так стоїть біля нього тільки. І каже до нього, а, де, а що ти вибрав? А він каже, я вас вибираю.
Кажуть, що цей хлопчик потім він його адаптував, став його сином і став власником того, того магазину пізніше, після смерті свого, свого батька. Так. Треба вибирати Батька Небесного, так? На, ну, на всі способи думати, як це зробити, так? А все інше, воно прийде потім. І колись воно все відійде, як в читанні там написано, так? Ось що нічого в цей світ ми там не принесли, так? І нічого з цього світу не заберемо. Скільки б ми не мали, і так нам потім вистачить метр на два. Хіба що хтось коротенький, такий, то метр на метр, не знаю. <laughs> Але це, але приблизно це шматочок землі, де нас мають, де нас мають поховати. Тому навіть не дивлячись на те, що ось зараз війна, якби просімо Господа про такий правильний християнський, такий розумний підхід до матеріальних благ, які нас оточують. І молімося. Здається, він так молився, святий Томас Мор, мій улюблений святий. Він молився так, що «Боже, не допусти, щоб я був багатим, бо я можу забути про Тебе. Боже, але також не дай мені, щоб я був бідним, бо я можу нарікати і звинувачувати Тебе. Дай мені стільки, скільки мені потрібно, щоб жити і славити Тебе. Амінь.